День вишиванки – це не лише про традицію, а й про єдність поколінь, ідей та дій. Саме тому напередодні свята в ресторані «Солодов» відбувся майстер-клас в рамках проєкту «Розвиток соціальних навичок молоді через кулінарну практику». Проєкт реалізували Подільський молодіжний центр «ЛОВ» за підтримки українських і міжнародних партнерів. Організатори кажуть, кулінарія – лише привід, а ціль – згуртувати молодь і дати їм нові інструменти для життя.
Сьогодні був реалізований проект «Розвиток соціальних навичок молоді через кулінарну практику». Ми зібрали молодь не лише для того, щоб приготувати щось смачне, але й щоб згрупувати молодь, показати, що вони можуть слухати один одного. Вирішили познайомити їх з професіями кухаря і сподіваємося, що це в нас дуже гарно вийшло.
За кілька годин підлітки спільно створили повноцінне меню з чотирьох позицій – закуска, основна страва, десерт та коктейлі. Учасників розподілили на чотири команди шляхом лотереї, аби кожен міг відчути себе частиною процесу. Кожна група відповідала за певну частину меню, а за кожним столом досвідчений наставник. Група, що створювала коктейлі, працювала з Любов'ю Андріївною, адміністраторкою «Солодов», яка в минулому бармен з багаторічним досвідом. Вона навчила школярів готувати освіжаючі коктейлі «Блакитну лагуну» та «Мохіто». Підлітки експериментували зі смаками та вчились елементам подачі. Над закускою працювала з Оксаною Івановою, шеф-кухаркою ресторану «Вілла Баварія». Разом вони готували вишукані брускети з томленою грушею та сиром камамбер. Цікаве поєднання солодкого та солоного, яке точно запам'ятається. На десерт тірамісу з полуницею. Цей ніжний італійський десерт підлітки створювали під керівництвом Наталії Тимонюк, шеф-кухарки «Солодов». Вчились правильно збивати крем, викладати шари та прикрашати страву ягодами. Основну страву – крученики з шинкою та сиром у сирному соусі з картопляним пюре готували під керівництвом Ольги Даниленко, власниці ресторанів «Солодов» та «Вілла Баварія». Вона переконана, кулінарія – це мова взаєморозуміння, а така взаємодія допомагає молоді навчатись довірі, злагоді та відповідальності.
Для мене дуже важливо, що цей захід провели сьогодні в моєму закладі. Тут дуже багато сьогодні підлітків, яким цікава тема кулінарії, які хочуть знати більше про це. Вони все розпитують, їм цікаво, вони приймають участь залюбки. Тож це дуже важливо, я вважаю, для міста підтримувати такі ініціативи, тому що їм це подобається і це потрібно розвивати. Цей захід ми провели до Дня вишиванки. Я думаю, що у нас все вдалося, у нас дуже талановиті діти. А, вот. Зараз вони все спробують, все, що вони тут наготували. А, тож я вважаю, що свято у нас вдалося.
Все, що було створено, від коктейлів до десерту, учасники власноруч сервірували і разом смакували за спільним столом. Але головне – це не смак, а досвід, який залишиться з ними надовго. Що найбільше сподобалось, що вдалось, а що було складним, про це учасники розповіли нам самі.
Сьогодні мене розподілили готувати коктейлі з дівчатками. Ми приготували голубу лагуну та мохіто. Звісно, нам сподобалося.
Е, Сьогодні я навчилася не тільки готувати такі напої, а також співпрацювати з людьми в групі, е, спілкуватися та просто проводити добрий час.
Сьогодні ми прийшли в Золотово, ми готували брускет з томленою грушею. Е, Ми допомагали кухару, і нам дуже сподобалося долучатися до цього, до цієї події і експериментувати та навчатися чогось нового. Я багато чого навчилася і думаю, я зможу приготувати це вдома для своїх родичів.
Це дуже е, крутий досвід, тому що ми навчились дуже багато всього. І взагалі я вперше побачила цю е, закуску. А, е, наш шеф-повар е, багато різного розказав нам е, про інгредієнти, як робити. І, якщо чесно, це настільки легко, що і ми навіть вдома можемо це зробити.
Цей кулінарний майстер-клас показав, коли поруч досвідчені наставники, цікаве завдання і підтримка команди, народжуються не лише смачні страви, а й важливі життєві навички. А головне, зростає впевненість у собі та відчуття єдності. Ірина Десюк, Олексій Мягій, телекомпанія ПЕТ.